З 1 серпня 2025 року розпочинається кампанія «Виходь на світло». Дана кампанія спрямована на те, щоб зменшити рівень незадекларованої праці. Центральним регіональним управлінням в межах Черкаської області буде проводитися інформаційно-роз'яснена програма як для роботодавців, так і для працівників на великих підприємствах щодо оформлення, декларування праці, щоб обов'язково має бути задекларована праця, оформлення трудових відносин. Це буде плюс як для роботодавців, так і для працівників. Незадекларована праця – це оплата діяльності, але яка не оформлена згідно чинного законодавства. Тобто не сплачуються податки, не сплачуються соціальні гарантії. Це людина є незахищена, яка працює на праці певній, там, в організації, підприємстві, установі. Для працівників незадекларована праця – це може бути те, що вони позбавляються усіх соціальних гарантій. Це невиплата лікарняних, тому що якщо людина неофіційно працевлаштована, відповідно в неї не буде лікарняних, не буде відпускних, не буде компенсації, якщо, не дай Бог, трапилось нещасний випадок на підприємстві, установі, організації. Втрачаються права працівників, тобто роботодавець може чинити тиск на працівників, а працівник із свого боку нічого не може зробити. Навіть якщо працівник звернеться до нас в управління Держпраці із скаргою те, що роботодавець не виплачує заробітну плату неправомірно, необґрунтовно, штрафує, чинить якісь дії або бездіяльність відносно працівників, ми, на жаль, в цьому випадку нічого зробити не можемо, тому що людина неофіційно працевлаштована. Так само є ризики для роботодавців під час незадекларованої праці. Це те, що можуть бути штрафи, можуть бути фінансові санкції з боку державних органів. Так само втрата репутації від клієнтів. Так же само може бути ризики звернення до суду з позовом з боку працівників.